Пане Віталію, вітання вам зі Львова. Доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, пане Вікторе. Героям слава. Радий вас особисто бачити. Велика вам дяка за ваш внесок в перемогу.
Пане Віталію, у нас тут і в студії, і поза студією у Львові велика дискусія, хто ж має видавати оці містобудівні повноваження. Чи це має бути міська рада, чи це має бути районна рада, а можливо, це має бути Львівська військова адміністрація. Ну, розсудіть нас з висоти парламентаря.
Ну, розсудити, я думаю, тут непросто. Насправді, я дотично дізнався про цю ситуацію минулого тижня, коли мене почали тегати в різних постах представники різних гілок влади і активісти безпосередньо зі Львівщини. Це, здається, мені сталося наприкінці минулого тижня, буквально наступного дня після того, як ми з комітетом, власне, були у Львові, ну але заходи, і, до речі, бачилися з представниками Львівської обласної місцевої ради. Можливо, шкода, що це сталося безпосередньо після того, як ми поїхали. А тепер з приводу загалом речей. Тут трошки я бачив шматочок ефіра, трошки підтримую, заступлюся за Львівську обласну державну, зараз військову адміністрацію. Я думаю, що це точно одна з найсильніших адміністрацій в Україні з точки зору підтримки місцевого самоврядування і реформи децентралізації. Тому я переконаний, що вони точно не розраховують утискати якимось чином місцеве самоврядування. Тепер конкретно по цьому кейсу. Я пропоную дивитись спочатку з профільного законодавства і, власне, основного закону. Ну, основний закон, Конституція і стаття 140 кажуть про те, що, власне, органи місцевого самоврядування, да, вони ж вирішують інтереси і питання, що стосується місцевого значення. Якщо ми відкриваємо закон про місцеве самоврядування, відкриваємо статтю 31 закону про місцеве самоврядування, де написано, що містобудівні умови та обмеження – це повноваження безпосередньо виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Власне, хто не вірить мені, може просто відкрити 31 статтю закону. Але є інший факт, наскільки я знаю, дійсно суд ухвалив відповідне рішення. Це була апеляція вже, і ухвалив рішення, що безпосередньо в даному випадку виконком Львівської міської ради це рішення такі повноваження здійснювати не може. Постає питання, що робити, чи має там якісь повноваження районна рада, чи хтось інший. Ну, на моє переконання, оскільки зараз ми перебуваємо в періоді воєнного стану, і на рівні областей і районів у нас повсюдно створені військові адміністрації, то якщо вже казати про потенційне якесь перебирання повноважень і ті норми, що є в законодавстві, типу умовно антисаботажні норми, якщо орган місцевого самоврядування не виконує ті чи інші функції, то теоретично це може бути районна державна, тобто районна військова тепер адміністрація, або якщо вона не має відповідного органу, це може бути обласна військова адміністрація. Якщо я не помиляюсь, то не менш в рішенні суду немає жодного факту про те, хто має здійснювати відповідні повноваження. Там є мова тільки про те, що їх не може здійснювати власне виконком. Що робити, на моє переконання, щоб не страждав бізнес, не страждала громада, найбільш правильним і з точки зору закону, і з точки зору взагалі здорового глузду рішенням було б для Львівської міської влади покласти це повноваження на інший орган. Наскільки я розумію, там є управління, відповідне управління. Якщо не помиляюся, це управління там архітектури та урбаністики чи містобудування та архітектури. Я вважаю, що треба ухвалювати рішення і покласти ці повноваження або на управління, або на департамент, який там міститься. І тоді, з моєї точки зору, скромної, як точно не головного експерта в сфері містобудування в країні, питання має бути знято і все почне працювати, в тому числі і рішення суду буде виконано.
Ну, у нас у студії є представник цього управління, головний архітектор міста. І з того, що ми зрозуміли з початку розмови, місто не надто хоче наділяти повноваженнями цей орган. Зараз ми ще детальніше про це поговоримо. Пане Віталію, вже користаючись нагодою вашої присутності, якщо змоделювати варіант, щоб районна адміністрація ці повноваження перейняла, для цього треба рішення Львівської районної ради. Ви ще до війни виступали одним із промоутерів того, щоб районних рад взагалі не було в Україні. Це як зайвий орган, за вашими словами. Ви змінили свою позицію станом на сьогодні?
Безумовно, не змінив. Мені здається, повномасштабне вторгнення тільки ще більше підтвердило, що в нас немає потреби в самоврядному органі на субрегіональному, тобто районному рівні. Ще до фіналізації складової адмінтерустрою в формі децентралізації ми говорили, що районний рівень нам потрібен, власне, для вертикалі центральної влади, тобі ж для районних державних адміністрацій, для функцій префектур в майбутньому. Я не змінив свою позицію. На превеликий жаль, парламент не мав спроможності до повномасштабного вторгнення змінити безпосередньо конституцію, прибрати районні ради. Зараз не може це зробити через воєнний стан, але, відверто кажучи, немає і потенціалу 300 голосів в цьому рішенні. Але, звісно, я не вважаю, що в будь-якому випадку, навіть якщо щось відповідно було, районні ради мали ухвалювати відповідні рішення. Тому що, знову ж таки, дивимося статтю 140 Конституцію, районні і обласні ради, вони займаються спільними інтересами територіальних громад. В даному ж випадку мова може йти про потенційне втручання в самоврядні повноваження всіх громад Львівського району, не тільки міста Львова. І це, на мій погляд, проблема, і це дисбаланс в розвитку місцевого самоврядування.
Пане Віталію, уявімо собі, знову ж таки, ми тут займаємося дуже часто так сьогодні за цей ефір прогнозуванням. Якщо все ж таки районна рада збереться, прийме рішення про перебрання цих функцій і делегує їх Львівській районній військовій адміністрації, якими мають бути кроки Львівської міської ради, яка природньо не хоче віддавати ці повноваження комусь?
Дивіться, ну тут треба, напевно, дізнатися, я, на превеликий жаль, не знаю, все ж таки не місцеве, чи є взагалі Львівської районної військової адміністрації якісь там підрозділи, що взагалі обіймаються питаннями архітектури. Якщо є, то теоретично таке рішення було б можливо. Якщо немає, то це вже не може виконувати районна військова адміністрація, це має виконувати обласна військова адміністрація. Ну, але звісно, що в природній спосіб Львівська міська рада буде проти, тому я б на місці Львівської міської ради все ж таки ухвалював би кроки, щоб вирішити це питання саме на самоврядному рівні, а не на рівні представництва державної виконавчої влади. Тобто, як я кажу, я бачу розвиток ситуації в наданні цих повноважень на відповідний департамент або управління. Це та правова конструкція, яка мені здається реалістичною.
Пане Віталію, тобто я трактую вашу відповідь, що тут починається історія про навипередки. Хто швидше проведе сесію і наділить, або міська рада проведе сесію і когось іншого наділить цими функціями, або районна рада проведе свою сесію і віддасть ці функції районній військовій адміністрації.
Мені здається, що це плюс-мінус так і виглядає з мого там якогось з боку погляду на ситуацію.
Ну і зрозуміла ваша позиція, кому би ви на місці у Львові віддавали ці повноваження. Віталій Безгін, народний депутат України, член комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися і висловити свою позицію.